Чоботи-павуки для саперів. У Харкові підприємець Ihor Yefymenko створив спеціальні протимінні чоботи. Ihor Yefymenko тринадцять років розвивав підприємство з ремонту автівок та виготовлення запчастин. Після двадцять четвертого лютого, як у всіх, все змінилося. Команда Ігоря почала ремонтувати військову техніку, згодом виготовляти бронежилети. А ще пізніше запустили у виробництво захисне взуття для саперів.
Давайте я тут по траві буду ходити.
Про взуття, яке б захищало від мін, Ігор почав думати після трагічного випадку з його родичем.
Ідея прийшла, як в кіно, як кажуть, у мого, ну, родича відірвало пальці на нозі, він потрапив на пелюстку, і це мене шокувало, і я почав думати, як цьому запобігти.
Пізніше він почав експериментувати і радитися з рятувальниками Де Ес Ен Ес. Після кількох невдалих спроб працівники Де Ес Ен Ес показали Ігореві канадські протимінні чоботи, які вже не вироблялися.
Я звернувся до Де Ес Ен Ес з своєю ідеєю, у мене були розробки там стальних, сталевих таких чобіт, скажімо так. Вони категорично сталь відкинули.
Тому вже за місяць тестувань команда Ігоря розробила свою версію. Коштують чоботи від п'ятнадцяти тисяч гривень, це в рази дешевше від закордонних аналогів, вартість яких перевалює за дві-три тисячі євро. Зараз його підприємство за добу виготовляє вже сім пар. Такі чоботи дозволяють комунальникам і саперам безперешкодно працювати в небезпечних зонах. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.